Звичайний український хлопець з-під Полтави, який став вождем індіанського племені у Канаді. Здавалось би, це щось з розділу фантастики, але такою є легенда про пілота Івана Даценка, народженого у селі Чернечий Яр, що у Полтавській області. Іван брав участь у Другій світовій війні, літаючи на бомбардувальниках Іл-4, отримав звання Героя Радянського Союзу. А подальша його доля здебільшого вкрита таємницею і має два варіанти розвитку подій, серед яких є справді неймовірні факти, про які я вам сьогодні розповім. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. Попри те, що ця історія відбулась майже століття тому, прихильники обох версій історії Івана Даценка досі існують та продовжують шукати та наводити аргументи, чому їх версія правдива. Нового розвитку ці дискусії набули після виходу фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь» у 2012 році, головну роль в якому виконав Дмитро Лінартович, який, до речі, у 2022 році після російського вторгнення в Україну спочатку брав участь в обороні Києва у складі ТРО, а потім у складі десантно-штурмового підрозділу. Також воював на Херсонському напрямку в районі Бахмута, а потім в Соледарі. Як я вже згадував, є дві біографії Івана Даценка – офіційна і неофіційна. У сьогоднішньому відео я розповім вам обидві версії, а у яку вірити, обирайте самі. За офіційною версією, Іван Даценко, як я вже згадував, народився на Полтавщині в селянській родині. Згодом закінчив Писарівщинський зооветеринарний технікум та був призваний до радянської армії та згодом потрапив на війну, як і більшість його однолітків у той час. Спочатку було авіаційне училище, далі 93-й авіаційний полк, де він розпочав свій бойовий шлях. Поступово удосконалюючи свою майстерність, Іван став визнаним пілотом-асом, за що однополчани стали його називати «нічним орлом». На фронті Іван був з червня 1941 року та літав на дальніх бомбардувальниках Іл-4. У складі полку станом на початок серпня 43-го року він здійснив 213 бойових вильотів, серед яких участь в обороні Сталінграда. За офіційною версією, останній бій Івана Даценка відбувся 19 квітня 1944 року при виконанні бойового завдання з бомбардування залізничної станції Львів-2. Львів-2, до речі, це інша назва зруйнованого Чернівецького вокзалу станції Львів, який розташовувався між головним вокзалом та вулицею Городоцькою, приблизно на місці сучасного приміського вокзалу. Двірець обслуговував лінії Львів-Чернівці, і його було відкрито ще у 1866 році. Згодом вокзал став обслуговувати і поїзди інших напрямків. Це, до речі, призвело до конкуренції між Чернівецьким і головним вокзалами. Вже у роки незалежності у Львові вулицю Вокзальну, що сполучала вулицю Городоцьку з площею Двірцевою та з головним залізничним вокзалом, перейменували на вулицю Чернівецьку, названу на честь знищеного Чернівецького вокзалу.
Так от, власне, під час бою там, за офіційною версією, був збитий Іван Даценко. Про останній виліт старшого лейтенанта Даценка написав свідок цих подій його однополчанин Олексій Кот. За його словами, літак, який скинув САБи, зловили кілька прожекторів. Феєрверки розривів пофарбували небо в червоний колір, але пілот вів літак на бойовому курсі крізь вогняний вихор. І раптом пролунав вибух. Мабуть, снаряд, а може й не один, потрапив у бензобак. На всі боки розлетілися пройняті вогнем уламки. Багато з тих, хто був у цей час у районі цілі, бачили цю страшну картину. Ніхто з членів екіпажу не встиг скористатися парашутом. За словами Олексія Кота, так трагічно загинули 4 герої Радянського Союзу, серед яких, власне, був Іван Даценко. За офіційними даними, Даценко Іван Іванович досі вважається зниклим безвісти, власне, у цю дату. Мешканці Чернечого Яру, де народився Іван, мали намір встановити пам'ятник герою, а також назвати іменем Івана Даценка одну з вулиць або навіть перейменувати на його честь саме село. Навіть були запущені для цього певні процеси. Однак ні перейменування села на честь Даценка, ні встановлення бронзового бюсту на його батьківщині, як це було прийнято робити в часи СРСР, не відбулося. Причини цього невідомі, але за однією з версій такий наказ прийшов зверху від керівництва радянської партії. Якщо це так, то мотиви цього знову ж таки важко зрозуміти. Чи то, можливо, через те, що радянська влада не хотіла додатково вшановувати та визнавати вклад українців в боротьбу проти Німеччини, чи то, можливо, через те, що були дані, що підтверджували факт того, що Іван Даценко зміг врятуватися після цього фатального бою. Що стверджувати, напевне, зараз важко. Втім, тут, власне, і починається інша версія історії Івана Даценка, яка й здебільшого зображена у фільмі «Той, хто пройшов крізь вогонь». Більш ніж 10 років присвятив вивченню фактів біографії Івана Даценка його однополчанин Олександр Щербаков. За отриманими ним відомостями, Даценко не загинув 19 квітня 44-го року, а потрапив у полон. За словами Олександра Щербакова, під час роботи над біографією Даценка він знайшов свідчення того, що радянський пілот двічі потрапляв до німецького полону, певний час переховуючись після втечі, перебував у партизанському загоні на території Польщі, а наприкінці війни його бачили у Берліні. Далі сліди його губляться, але зрештою він опинився в Канаді. Згідно з найбільш розповсюдженою сьогодні версією, яка ґрунтується, власне, на дослідженнях Щербакова, в цей фатальний день Іван Даценко зміг вистрибнути з охопленого вогнем літака. Приземлившись на ворожій території, він потрапив у полон, втік та дістався своєї частини, де був заарештований радянськими спецслужбами, визнаний зрадником та відправлений до Сибіру. Звідти ж він теж втік і, за словами Щербакова, напевне, дістався до Канади через Аляску.
Тут, щоправда, можуть бути деякі неточності, оскільки є сумнів, що в радянські табори він все ж таки потрапив. Інакше ніяк би не залишився в офіційних переліках героїв Радянського Союзу. Заарештовані автоматично позбавлялися всіх нагород. За іншою версією, після втечі з німецького полону Даценко, скоріше за все, потрапив до американської зони окупації Німеччини, а звідти з потоком біженців до Канади. Тут додам, що паралельно з цим не склалася доля реальної нареченої Івана Даценка Марійки. Після війни Марія Міняйло працювала вчителькою, директоркою школи. Вона так і не вийшла заміж та залишилася вірною Іванові до кінця свого короткого життя, бо померла невдовзі після війни у 50-ті роки. І тут історія на декілька десятиліть обривається аж до 1967 року. В цей рік у всесвітній виставці «Експо-67», яка відбулась в Монреалі на честь столітньої річниці Канадської конфедерації, брала участь радянська делегація партійних працівників та діячів культури. У складі делегації був народний артист СРСР Махмуд Есамбаєв. Після виступу артиста прем'єр-міністр Канади Лестер Пірсон на прохання Есамбаєва організував екскурсію радянської делегації до резервації, де жило плем'я індіанців, яке входило до Союзу ірокезів. Як розповідав Есамбаєв згодом, під час відвідування племені могавків він зустрівся з вождем племені і був здивований, почувши від нього українську мову. У подальшому, начебто, вождь розмовляв із радянською делегацією російською мовою з перекладачем англійською, а зі своїми одноплемінниками їхньою мовою. Вождь покликав свою дружину, дочку попереднього вождя, і щось їй сказав. Після цього на стіл були поставлені галушки та горілка. На запитання одного з членів делегації, хто ж він такий, вождь індіанців відповів: «Я Іван Іванович Даценко з-під Полтави». За словами Махмуда Есамбаєва, індіанці дали своєму вождеві ім'я «Пронизуючий вогонь», а його англійське ім'я і прізвище було джон макомбер. А про те, що вождь індіанського племені ще й герой СРСР та пілот, Есамбаєву буцімто розповів професор Монреальського університету. Про зустріч з земляком у Канаді Есамбаєв переповів при зустрічі з полтавцями. Пізніше Махмуд Есамбаєв розповідав, що отримав від Даценка лист, у якому вождь дякував за надіслану фотографію його хати на Полтавщині та повідомляв, що таку ж хату побудував і у своєму селищі в Канаді. Невелике інтерв'ю Есамбаєва про зустріч з вождем племені ірокезів, який родом з України, на початку 80-х років було опубліковане у журналі «Совєтський екран». А через декілька років докладніше інтерв'ю про зустріч із загадковим вождем було надруковане у газеті «Труд».
Ця інформація була передрукована низкою видань і стала відома широкому загалу громадян СРСР. Втім, при цьому всьому Есамбаєв жодного разу після цього не виходив на контакти з родичами Даценка та відмовлявся спілкуватися на цю тему з пресою. А перед самою смертю взагалі спростував сказане. Зроблені ним фото, за якими можна було б ідентифікувати особу вождя, та листи, начебто згоріли разом з архівом танцівника у Грозному під час Чеченської війни. Попри те, що Есамбаєв зрікся свого інтерв'ю про зустріч у Канаді з Даценком, його слова підтверджував Володимир Семенов, який у 67-му році був радником посольства СРСР у Канаді та займався питаннями організації участі радянської делегації у виставці «Експо-67». За його словами, він особисто не брав участі у зустрічі радянської делегації з індіанцями, але посол СРСР у Канаді Іван Фадейович Шпетько зустрічався з вождем індіанців. За словами Шпетька, він разом з вождем племені говорили українською та добряче випили горілки. Тому тут ця історія стає ще більш заплутаною і незрозумілою. З однієї сторони, здавалося б, декілька людей розповідали одну і ту ж версію, але з іншої основний свідок Есамбаєв в результаті заперечував та спростовував цю інформацію. Знову ж таки, мотиви невідомі. Або ж і справді ця історія була шита білими нитками і була створена з певною метою, чи то для власного піару, чи ще для чогось, і в результаті Есамбаєв вирішив таки сказати правду. Або ж навпаки, коли він повернувся до СРСР і почав розповідати про цю історію направо та наліво, щось в цьому не сподобалося вищому партійному керівництву, і його змусили замовкнути, спростувати своє інтерв'ю та приховати правду. Точно тут нічого сказати, на жаль, зараз не можна. Також варто зауважити, що радянські спецслужби проявили себе невдовзі після виставки «Експо-67». Їх цікавило, чи люди, які спілкувалися за життя з Даценком, чи воювали з ним, нічого не знають про його повоєнну долю. Органи безпеки, вочевидь, тоді шукали людей, яким Даценко міг би надіслати про себе звістку. Але більшість живих на той час побратимів Івана, як і багато інших, вважали, що Іван Даценко загинув, про що і заявляли при спілкуванні з КДБ. Після смерті Есамбаєва ця історія набула нового розвитку, коли за пошуки інформації про Івана Даценка знову взялася його сестра Дарина, яка все життя чекала старшого брата. Вона буцімто без експертизи впізнала його в індіанському вождеві на фото, яку їй раніше прислав Есамбаєв. Втім, Махмуд згодом припинив з Дариною та її дочкою Ольгою Рубан будь-які контакти та уникав зустрічі з ними. Тому у 2001 році племінниця Івана Ольга Рубан звернулася за допомогою до програми на російському телебаченні «Жди меня» з проханням дізнатися про долю свого дядька. І вже наступного року вийшла в ефір перша телепередача, присвячена долі Івана Даценка.
Тоді команда програми буцімто змогла знайти низку документів, які підтверджували, що вождь індіанського племені той, що пронизує вогонь, і Іван Даценко – це одна особа. Також вони представили стенограму виступу Есамбаєва на Всесоюзній нараді робітників культури у Житомирі, в якій Махмуд Есамбаєв розповідає свою історію зустрічі з вождем племені, який говорив з ним українською та представився українцем. Починаючи з 2002 року було проведено декілька телепередач, присвячених Івану Даценку, та переважно в них не було нічого нового, і там розкручували вже відомі факти. Згодом у результаті пошукової роботи було знайдено понад 20 людей, які знали Даценка по службі, і тих, що бачили його в Канаді. Отримані від них фото вождя червоношкірих і знімки, надані сестрою Даценка, були направлені до Московського інституту судово-медичної експертизи, де відомий на той час російський експерт-криміналіст Сергій Нікітін, який порівнював фото, дійшов висновку, що це одна ж і та сама особа. Втім, тут є дуже важливий факт, який спростовує цей висновок і на який в основному посилаються усі, хто стверджує, що Іван Даценко справді загинув. Існують свідчення, що вождь Джон Макомбер, якого вважають власне Даценком, очолював могавків у резервації Канавейк в часи, коли Іван ще служив у Червоній армії. У номері монреальської газети «The Gazette» за 12 серпня 1940 року є замітка про відкриття мешканцями Канавейку на чолі з Джоном Макомбером подорожньої каплички. А у музеї канадської історії Маккорт також зберігається фотографія вождя з онуками, датована 45-м роком. Тому зрозуміло, що Даценко, який мав тоді тільки-но дістатися до Канади, не міг мати індіанських онуків на той час. Втім, попри це, телепередача «Жді меня» продовжувала намагатися знайти нащадків вождя, але це виявилося дуже складно, тому що з 90-х років у Канаді не існує резервацій індіанців. Ба більше, на початку 2000-х років представники Українського Червоного Хреста повідомили племінниці Івана Даценка на її звернення, що її дядько Джон Макомбер помер за 2 роки до того. Також варто зауважити, що це була передача «Жді меня», в якій, звісно ж, більшість історій підганялися під те, що було цікаво аудиторії. Багато що видумувалося, запрошувались підставні особи. Одним словом, робилося все те, що і зараз робиться в схожих передачах заради підтримки рейтингу та переглядів. Ця історія в міру набуття її популярності продовжувала обростати низкою свідчень багатьох людей, перші з яких стверджували, що Іван Даценко – це справді вождь індіанців, а інші стверджували, що такого бути не може, і Іван Даценко справді загинув у 44-му році.
До прикладу, покійний полтавський краєзнавець і філолог Анатолій Дяченко після того, як з'явилася перша публікація про Даценка, пригадав війну і своє перебування в госпіталі під Львовом. Він розповів Ользі Рубан, що то був німецький госпіталь, який ті не встигли евакуювати, а українські дівчата-санітарки залишилися лікувати наших поранених. Від цих українок і почув тоді дивну історію про полоненого пораненого радянського пілота, який потрапив туди. Цілу добу його охороняли двоє німців, але пілот зумів утекти. Дівчата також розповідали, що цих охоронців потім розстріляли у дворі. І це, власне, буцімто трапилося 44-го року, і Дяченко переконаний, що мужній пілот – це був саме Іван Даценко. З іншого ж боку існує книга Джона Масєвича «Жервез Макомбер і його 26 дітей у резервації Канавайк», у якій автор досліджує родовід одного з членів резервації, тієї самої, вождем якої нібито був Іван Даценко. За словами Джона Масєвича, діти вождя досі живі, але вони відмовляються приймати запити щодо української версії історії та відповідати на них. Вони стверджують, що це все вигадка, адже Джон Макомбер народився в Канавейку в сім'ї корінних індіанців, і все це належним чином задокументовано. Вони стверджують, що він ніколи не був в Україні, тож це все вигадка. Їхні сім'ї навіть дивилися український фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», та запевняють, що історія, показана там, взагалі не відповідає дійсності. Також Джон Масєвич зазначив, що вони більше не розмовлятимуть з пресою, бо вже це робили, і усі ці домисли ображають історію їхньої родини. За їхніми словами, ніяких фактів в цій історії немає, окрім того, що комусь спало на думку вкрасти ім'я їхнього батька і приписати його чужій особі. Попри те, що ця легенда про українського вождя індіанців є справді цікавою і привабливою, я все ж таки схиляюся до думки, що ця історія навряд чи є правдою, чи хоча б в такому вигляді, у якому вона подається. Втім, чимало деталей та нюансів у цій справі є справді дивними та досі потребують відповідей. Та й досі, попри все, залишаються люди, які переконані, що Джон Макомбер або Пронизуючий вогонь – це і є полтавець, героїчний пілот Іван Даценко. Якій з цих версій вірите ви, напишіть у коментарях. Я ж на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.